Добрий день, вас вітає канал Українське Яблуко. Е, вибачайте, що довго не знімали відео, тому що у нас чотирнадцять днів йшли дощі. І вчора перший раз вийшло сонечко. І ми з десятого числа, як і ми обіцяли, де ми могли підійти і вже на одній з ділянок викопати саджанці, бо на деякі ділянки ми ще заїхати не можемо, там болото є, тому вибачайте. Ось який саджанець повинен бути. Бачите, як він повинен йти в реалізацію. Ви зараз подивитеся. Свіжовикопане коріння. Він з кроною, це слива, емпрес. О, є більші, є менші. Це такий о, якісний саджанець. І ви подивіться на кореневу систему, яку роль відіграє корінь. Бачите, значить, працюють ось ці корінці маленькі. Бачите, ось ці маленькі корінці працюють, їх залишають. А оці великі, оці великі, да, ми коли їх е, викопуємо, а ми їх обрізаємо. Тобто там, де нема розгалуженої системи, кореневої системи, тобто нема оцих маленьких, ми відрізаємо, вони не потрібні. Тому і для упаковки хорошо, і от ми коли отак робимо, обрізаємо, ви можете відразу їх садити. Тобто упаковка у нас йде в такому стані. Е, відразу, е, можливо, ще з землею е, змочена. Е, тут е, вони упаковані в кілька е, таких упаковочних матеріалів, так що може такий саджанець, він прийде до нас тиждень і більше свободно бути. Ну, бажано, якщо є можливість, зразу його висаджуйте. Етикетка повинна бути обов'язково. Бачите, це сорт Емпресо, слива, таких ще слив у нас є, тобто в наявності ще є сливи, диплоїдні сливи, якщо ще хто не замовив, це ще є, ще абрикоси є. Персика трошки менше, ну і по яблуні тільки залишився пірос, але це не значить, що інші сорта теж їх немає, їх просто замовили, ми трошки з запасом були і залишали, і якщо ми викопаємо всі, я думаю, що певна кількість там лишиться, можливо, Сімеренки, Джероміні і Джона Принц точно ще повинні лишитися, але поки ми замовлення на них не беремо. Коли викопаємо, залишиться.
то тоді будемо відправляти. Е, ну, більше десятка ми вже відправили замовлень, ще дуже багато, черга велика. Тому е, дивіться, е, не підганяйте мене, от то, що по черзі йде, там я буду відправляти. Я не можу, на жаль, підлаштуватися під кожного, на який час від, е, вам відправити. Вони будуть упаковані, ну і обрізані приблизно от на такій відстані. Ми мусимо їх обрізати для того, щоб приблизно метр тридцять п'ять, метр тридцять до метр сорока, щоб ми могли упакувати і вам не було дорого платити. Бо якщо тільки метр п'ятдесят і вище, то есть ви платили за пересилку там двісті гривень, будете платити в два рази більше, чотириста, наприклад, гривень. І це нікому не потрібно. Да і упакувати, ви знаєте, упакувати от на такий тут більше двох метрів, два з половиною метра. Якщо хтось хоче е, е, саджанці, щоб зовсім не обрізати, великі і побільша кількість, будь ласка, самовивіз, приїжджайте, ми вам нічого обрізати не будемо. Викопаємо, видалимо всі листя. По листю, значить, якщо ви бачите десь на базарі продають з листям, можете проходити і навіть не підходити до цих саджанців. Це саджанці вже не якісні, тому що лист буквально за два, за дві години е, і поживні речовини, і саме головне вологу витягує е, з дерева. І ви потім його садите, воно живе і не живе, довго відновляється. Ну і, звичайно, з нього вже толку не буде. Тому, якщо нормальний виробник, він лист обриває механічним способом і продає саджанець. В такому разі саджанець може, як то кажуть, рости і плодоносити. Тепер подивіться по тому, от ми посадили тут Нельсон, ми знімали, як ми його почали формувати. Ось у нас є такі рукави, от за рік, бачите, виганяє. Ну тут метра, метр п'ятдесят, метр тридцять, метр сорок. Але дивіться, посадили, вроді я найкраще садив, це собі садив, і один зі всіх, з двох рядів, один по незрозумілій причині, ось його треба пересаджувати, з нього вже толку не буде. Я не знаю причину, коли ми, я його викопаю, буду дослідження, що там відбулося, що він спочатку пішов як всі, він пішов хорошо, а потім він от таким чином прирости зменшились, що то там відбулося, я думаю, з кореневою системою або з тим. Тому це, знаєте, не, не зразу можна відповісти, чому так, це треба дослідити. О, це перший рік йому, він тільки перший рік, от дав хороший прирост, як всі, і потім зачах, і от з нього вже толку не буде. О, його ще можна пробувати відновити, ну я думаю, що ми його викопаємо і дослідимо, в чому там справа. Значить, по е, саджанцях ще, які можна заказувати. Значить, ще є персики на маньчжурці, їх не так багато залишилося, але є. Нектарина вже нема, деяких теж нема, але в цілому ще основні сорта є. Є в асортименті е, Абрикос і е, е, слива, груші тільки залишилися літні сорта, по-моєму, там один осінній. Е, яблуні пірос, тому що у нас більше було на М дев'ять. От це ще є в наявності, ви можете писати на е, телефон, е, на Viber письмово е, нуль шістдесят сім дев'яносто дев'ять двадцять три вісімсот тридцять, я вам відповім. Ну все, всі запитання можете задавати під відео, я постараюсь відповісти. Ще які операції і які ми будемо за догляд за садом, це буде окреме відео, ще деякі прискання і догляд за садом перед опаданням листя, тобто в середині жовтня, які треба зробити. Я думаю, що це буде окремо, якщо тільки у нас відео, якщо буде час. Ну і ще декілька слів скажу по підживленню, тоді же, з чим ми підживлюємо, в основному ті, які споживають більше калію, абрикоси і персики. Ну, в основному абрикоси. І абрикос от в такому стані повинен бути на теперішній час. Тобто він ще листя тільки починає де-не-де жовтіти, опадати. Значить, це сигналізує, що стан хороший абрикоса і він буде продуктивний на наступний рік. Тобто підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому не подобається, теж ставте свої значки. Ми будемо відповідати і будемо продовжувати вирощувати саджанці і консультувати українців, не тільки українців, всіх добрих людей, щоб вирощували прекрасні сади. Все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей.